Достатньо близькі погляди сповідує Фронт змін Яценюка. Абсолютно не буду здивований, якщо буде досягнуто домовленостей на місцеві вибори йти єдиним якимось блоком, в зв'язку з тим, що практично той самий фарватер, ті самі бачення, за винятком, будемо так казати, певних якихось, як на мою думку, несуттєвих речей, ті політичні сили сповідують. Якщо, скажімо, стосовно виборів президента України, тут якби змагалися два лідери і дві харизми, дещо, може, навіть різні, я би сказав, навіть так, вони більш різні, ніж самі політичні сили. Більше того, я вам скажу, в командах, скажімо, Сильної України чи Фронту змін буде дуже багато, і є вже, я знаю, багато людей, які практично сповідують ту саму ідеологію і є достатньо близькими друзями в житті, скажімо так. Тобто Фронт змін, це однозначно, я вважаю, що буде нашим соратником.